Було собі два брати. Один убогий, а другий багатий. От багатий колись ізласкавився над бідним, що не має той ні ложки молока дітям, та й дав йому дійно корову. Каже потроху відробиш мені за неї. Ну, бідний брат відробляв потроху, а далі тому багачеві шкода стало корови. Він і каже вбогому братові. Віддай мені назад корову. Той каже Брате, я ж тобі за неї відробляв. Що ти там відробив, як кіт наплакав тієї роботи було? А то таки корова. Віддавай. Бідному жалко стало своєї праці, не схотів віддавати. Пішли вони позиватися до пана. Прийшли до пана, а панові, мабуть, не схотілось роздумувати, хто з них правий, а хто ні. То він і каже їм, хто відгадає мою загадку, того й корова буде. Кажіть пане, слухайте, що є в світі ситніш, пруткіш, миліш над усе. Завтра прийдете, розкажете. Пішли, брати, багаче іде додому та й думає собі от дурниця, а не загадка. Що є ж, ситніш над панські кабани? пруткіш над панські хорти, а миліш над гроші. Е, моя корова буде! Бідний. Прийшов додому, думав, думав, та й зажурився. А в нього була дочка Маруся. Вона й питається, чого ви, тату, зажурилися? Що пан сказав? Та тут, дочко, таку пан загадку загадав, що я і не надумаю, що воно є. А яка загадка, тату? Маруся питає та така. Що я в світі ситніш, пруткіш, миліш над усе? Е, тату, ситніш над усе? Земля мати, бо вона всіх годує і напуває. Пруткіш над усе думка, бо думкою враз куди хочеш перелетиш, а миліш над усе сон, бо, хоч як добре та мило чоловікові, а все покидає, щоб заснути. Чи ба, каже батько, адже й справді так, так же я й панові казатиму. Другого дня приходять обидва брати до пана. От пан їх і питає. Ану, відгадали? Відгадали, пане, кажуть обидва. От багатий зараз виступає, щоб собі попереду поспішити, та й каже ситніш, пане, над усе, ваші кабани, а прудкіш над усе ваші хорти, а миліш над усе гроші. Е, брешеш, брешеш, каже пан, тоді а Ану ти. Та що ж, пане, нема ситнішого, як земля мати. Вона всіх годує та й напуває. Правда, правда, каже пан. Ану, прудкіш що? Прутки, ж, пане, над усе, думка, бо думкою враз куди хочеш перелетиш. Так. Ну, а миліш? питає він. А миліш над усе, сон, бо, хоч як добре та мило чоловікові, а все покидає, щоб заснути. Так усе, говорить пан, твоя корова. Тільки скажи мені, чи ти сам усе це повідгадував, чи тобі хтось сказав. Та що ж, пане, каже вбогий, – є в мене дочка Маруся, так це вона мене так навчила. Пан аж розсердився. Як це? Я такий розумний, а вона проста собі дівчинка, та мої загадки повідгадувала. Стривай же. На тобі оцей десяток варених яєць та понеси їх своїй дочці. Нехай вона посадить на них квочку. Та так, щоб квочка за одну ніч вилупила курчата, вигодувала і щоб твоя дочка зарізала трьох, спекла на снідання, а ти, поки я встану, щоб приніс, бо я дожидатиму, а не зробить, то буде лихо. Іде сердитий батько додому та й плаче. Приходить, а дочка й питає Чого ви, тату, плачете? Та як же мені, дочко, не плакати? Ось пан дав тобі десяток варених яєць та сказав, щоб ти посадила на них квочку, та щоб вона за одну ніч вилупила й вигодувала курчат, а ти, щоб спекла їх йому на снідання. А дочка взяла горщичок каші та й каже: Понесіть, тато, оце панові, та й скажіть. Нехай він виоре, посіє цю кашу і щоб вона виросла просом. Поспіла на ниві, і щоб він просто скосив, змолотив і на товк пшона годувати ті курчата, що їм треба вилупитися з цих яєць. Приносить чоловік до пана ту кашу, віддає та й каже так і так, дочка, сказала пан дивиться, дивиться на ту кашу, та й взяв і віддав її собакам. Потім, де знайшов стеблинку льону, дає чоловікові і каже Неси твоїй дочці цей льон. Та нехай вона його вимочить, висушить, поб'є, попряде і витче сто ліктів полотна, а не зробить то буде лихо. Іде додому той чоловік і знов плаче. Зустрічає його дочка і каже Чого ви, тату, плачете? Та бач же чого. Ось пан дав тобі стеблинку льону. Та щоб ти його вимочила, висушила, пом'яла, спряла і виткала сто ліктів полотна. Маруся взяла ніж, пішла й вирізала найтоньшу гілочку з дерева, дала батькові і каже Не сіть до пана, нехай із цього дерева зробить мені гребінець, гребінку і днище, що було на чому прясти цей льон. Приносить чоловік панові ту гілочку і каже, що дочка загадала з неї зробити. Пан дивився-дивився, узяв та й покинув ту гілочку. А на думці собі цю одуриш, мабуть, вона не з таких, що подурити. Потім думав, думав та й каже чоловікові: Піди та скажи своїй дочці, нехай вона прийде до мене в гості, та так? Щоб ні йшла, не їхала, ні боса, ні взута, ні з гостинцем, ні без гостинця, а як вона цього не зробить, то буде лихо. Іде знов батько, плачучи додому, прийшов та й каже дочці Ну що, дочко, будемо робити? Пан загадав так і так. І розказав їй усе. Маруся й каже Не журіться, тато, все буде гаразд. Підіть, купіть мені живого зайця. Пішов батько, купив живого зайця, а Маруся одну ногу вбула в драни черевик, а друга боса. Тоді піймала горобця, взяла гринджоли, запрягла в них цапа, от узяла зайця під руку, горобця в руку, одну ногу поставила на санчата, а другою по шляху ступає, одну ногу цап везе, а другою йде. Приходить отак до пана в двір, а пан як побачив, що вона так іде, та й каже своїм слугам: Прицькуйте її собаками. Ті, як прицькували її собаками, а вона й випустила їм зайця. Собаки погналися за зайцем, а її покинули. Вона тоді прийшла до пана в світлицю, поздоровкалась та й каже: Ось вам пане гостинець та й дає йому горобця пан тільки хотів його взяти, а він пург. Та й вилетів у відчинене вікно. А на той час приходять до пана двоє судитися. От пан вийшов на рудник та й каже Чого вам, люди добрі, один каже. Та от чого, пане, ночували ми обидва на полі. А як уранці повставали, то побачили, що моя кобила привела лоша. А другий чоловік і каже Ні, брехня моя, розсудіть нас, пане. От пан думав, думав та й каже приведіть сюди лоша і коней, до якої лоша побіжить, та й привела. От привели, поставили запряжені коні, а лоша пустили. А вони, ті два хазяїна, так засмикали те лоша, кожен до себе тягаючи, що воно вже й не знає, куди йому й бігти. Взяло та й побігло геть. Ну, ніхто не знає, що тут робити, як розсудити, а Маруся й каже ви лоша прив'яжіть, а матерів повипускайте, та й пустіть. Котра побіжить до лошати, то та й привела. Зараз так і зробимо. Пустили їх, так одна й побігла до лошати, а друга стоїть. Тоді пан побачив, що нічого з дівчиною не поробить, і відпустив її.